Доброго ранку, всіх рад бачити на каналі. <clears throat> У нас уже все зеленіє потихеньку, скоро деревця розпустяться. Дуже класна погода. Дуже от просто, ну сьогодні щось вітерець. А так погода просто шикарна. А так тепло, гарно. Але одне не вистачає доща. Доща не вистачає. Ну нічого. Якось, я думаю, прийде час і пройде дощик, і все буде дуже норм, як то кажуть. Да? І тоді, коли пройде дощик, тоді вже ж буде відповідно і е, урожай якийсь, і буде діло. А не так, як то кажуть, да? Минулий рік, <clears throat> пам'ятаєте, да, що, що засуха, що те, то жесть, звісно. А це якраз вийшов, росич, роса є, вийшов на берег, подихать, подивитися, що до чого і як. І бачу, що вже можна виходить рвати молоду кропиву. <clears throat> Опа! От така чудова. Скоро її буде більше. І малим поросятам це дуже-дуже класний корм. Ну, я, на відміну від інших, давно використовую її без питань. Дуже класно. У мене тут, тут, там, ну, то є де її насобирати, як то кажуть, нарвати. Тим більше, що першу, <clears throat> першу фактично ви берете, її, я її руками рву у сумочку і все, і пішов їм роздав, і бомба. Так. А в сьогоднішньому відео поговоримо трохи таку, про таку цікаву ситуацію з ціною на живу вагу на свиней. Мені тут все рівно, яка ціна, але я дещо не розумію, чому деякі пишуть, що, наприклад, в одній області там вісімдесят уже гривень, навіть є така ситуація, вісімдесят гривень вже мені озвучували. <clears throat> І в іншій області фактично там різниця сто кілометрів сімдесят п'ять, в іншій сімдесят, а в нас там п'ятдесят сім шістдесят. От я цього просто не можу зрозуміти.
Якось воно дуже так по-цікавому виходить. Чому така ситуація? Тому про це в сьогоднішньому відео трохи поговоримо. Зараз вам покажу город наш. В цьому році вирішив, хочу спробувати <clears throat> не розробляти його мотоблоком після, е, е, після оранки. Чому так? Тому що ну, і так вологи немає, а ми його дуже-дуже просушуємо. І вирішили просто, хлопці прийшли, потягали борінку, деякі нюанси після них підправимо, але в цілому нормально. Ну, тепер дивіться. Отак виглядає наш город зараз. І тут влага ще є знизу. Боріночкою позатягували, трохи ще взять, е, підправить грабельками лишнє згребти, і буде гарна земля. От, наприклад, хто замічав, дивіться, ось отут волога є. А коли ми фрезою перебиваємо ці десять сантиметрів, ми втрачаємо ось оце, ось оцю дорогоцінну вологу. Тому в цьому році не будемо огород розробляти мотоблоком. Максимум може там під трав... для люцерки в одному там місці, бо ту ми убрали. Але отак, щоб весь огород переробити мотоблоком, ні, цього вже не буде. Так. Картопелька вже посаджена наша експериментальна, як завжди, чисто малим, щоб було Валерчику вітання з Кобеляк Бережному. Це його, як би мовити, в нього побачив, повторив і получився результат. Своя молода картопля. Так, друзі, поїхали далі. Всім всього найкращого і поспілкуємося обов'язково щодо цін на живу вагу. Так, продовжимо наше відео. Що в нас в складі? Немає нітроамофоски. Е, вчора, виходить, поїхали в поле, розкидали нітроамофоску тонну, ту, що, як би мовити, отримували. Так, розкидали нітроамофоску, е, все це діло закрили боронуванням і поки чекаємо погоди, поки чекаємо <clears throat> термінів, часу посіву, будемо сіяти кукурузку, при цьому внесемо карбаміду і будемо якось так працювати. Окрім того, що в нас ще нового за цей час? Здали ми кукурузу на нібулон, без питань, все норм, волога дванадцять і п'ять.
Тому е, скажу так, що плівка ця класна штука, залишається вирівняти підлогу. Звісно, в майбутньому тут зробиться підлога. Зальємо бетон, думаю, все ж таки, і буде гарний результат, буде класно. Але е, що я хотів сказати, да, вона кукурузка, ми здали, тоді вона ще там на, тоді трошки впала в ціні, тоді трошки піднялася, зараз знову вирівнюється. Ну, здали фактично по піковій ціні, нормально. Закрили ці питання, закрили всі свої нюанси. Да? І натомість завезли ось таких відходів. Майже одинадцять тонн, дивіться. Оце отака кукурузка. Потихеньку тепер є у нас спосіб. Дуже давно я вже використовую даний вид годівлі, даний вид зернових, як би мовити, дешево і сердито. І все це діло відгодовуємо свиней. Натомість частину кукурузи вже продаємо, та, що в вагончику залишилась. І я думаю, з часом ми її повністю реалізуємо. Продаємо на даний момент по вісім гривень. Подивлюсь, можливо, трохи пізніше, як там цей, можливо, ще п'ятдесят копійок накинемо. Чому накинемо п'ятдесят копійок? Тому що її фактично кукурузи немає. В кого є, ну, в середньому всі продають вісім, вісім п'ятдесят в наших регіонах. І про ячмінь. Ячмінь, те, що я чув, десять одинадцять, але його немає. Подивимося, якщо, наприклад, я буду бачити, що якась кількість ячменю в мене залишиться з минулого року, який в мене є, я його просто продам, а під жнива будемо шукати, закупляти, домовлятися, завозити собі свіженький ячмінь. Завеземо, складемо, тоді протруємо його. <clears throat> А той ми просто вивеземо туди в склад, де в нас дробілочка, да? І хай лежить. Е, свіже зерно, яке тільки з поля, ну, не бажано використовувати е, для того, щоб уберегти наших свиней від діарей і тому інших захворювань. Тому отак потихеньку шевелимося, потихеньку щось робимо. Якось так. Так. Зараз підемо в сарай, поспілкуємося трішки, все ж таки піднімемо питання цінової політики на живу вагу. Ну, <laughs> може хтось мені поясне, да, от чому така різниця е, в ціновому діапазоні, от чому так? От, от чого? От чому одні так, а другі так? Згідно, наприклад, аналізу е, Асоціації свинарства, вони дають <clears throat> вже вісімдесят гривень. Тому е, при такій ціні, ну, не може бути жива вага свиней там п'ятдесят-шістдесят гривень, а в деяких областях взагалі я чув і сорок. Ну таке це нонсенс. Ну зерно ж то дороге.
Але ж, <clears throat> знову ж таки, хтось скаже, о, на нас бариги, скупілянти наживаються, там, це стосовно зерна. Щас трішки там. Але ж зрозумійте, щоб його виростити, в нього потрібно і вкласти чимало. Для того, щоб і земля родила, і техніку якусь заправити, і нанять, і те, все, третє, десяте. А також <clears throat> на нас хочуть е, заробити ті, хто... Ну, от я раніше теж я не, не різав сам. Ну, не сам, в тому плані не реалізовував самостійно. Але якось знаходили згоди, знаходили домовленості певні і без питань здавав. Мені подобалося здати десять-двадцять голів за раз. І я мав певну нормальну суму коштів. От якось так. Так, ну що, пішли в сарай. Понаїдалися свинки і лежать, відпочивають. Та й думаєш, що ти від нас хочеш? Да? Вставай. <laughs> Так, от такі справи, друзяки. Ну що, ціна? Я ж кажу, Київська область, деякі райони, я чув, там вже щось і вісімдесят заскакує. Деякі сімдесят, деякі сімдесят п'ять. Харківщина, я чув, вже сімдесят, сімдесят п'ять. Ну, у нас Полтавська область, те, що я чув, це там хай, ну, п'ятдесят сім, шістдесят. Ну, більше шістдесяти я не чув, щоб хтось реально здався. От такі справи. От чому такий різнобій, <laughs> я не можу пояснити. Ціни на м'ясо, сало, ну, в принципі, вони стоять. Я там в TikTok викидав відео, да, ціни за дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Ну, сказати, що вони щось дуже змінилися, ні. Реально, е, на даний момент кілограм лопатки, ну, якщо так, знаєте, руку на серце положить, то він повинен коштувати в районі двісті тридцять гривень. Тут тоді вже таке задаєш питання, ну, ми всі, що люди, ми всі це діло розуміємо. Сплатоспроможність громадян, наскільки люди собі можуть це все діло дозволити. Але ви ж теж пойміть, щоб його виростити, щоб його отримати, той кілограм м'яса, то в нього вкладається знову ж таки, ну, затратна частина також величенька. І маємо ось таку якусь картину. Тому, друзяки, пишіть в коментарях, що у вас там по ціні на живу вагу, що у вас там, як там у вас. Чи може ви вже теж зворачуєтесь в цю лавочку, чи працюєте далі. Тому всім всього найкращого. Працюємо далі.